Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А це голова Херсонської обласної організації підтримки дітей з синдромом Дауна та їхніх сімей. Назва цієї обласної організації «Сонячні діти Херсонщини». І сьогодні у мене в гостях Ірина Ханікова. Пані Ірино, радий вас бачити.
Доброго дня, взаємно.
У нас є інформаційний привід, як ми кажемо, інформаційний привід. Я трішечки заглядаю вже в минуле. А минуле чому? Тому що саме минуло 25 травня, декілька днів тому можна говорити, відбувся круглий стіл.
Так.
Круглий стіл, на якому піднімалося достатньо багато питань, і які ми про них маємо говорити постійно. Ми маємо постійно про це пам'ятати, говорити і найголовніше працювати, робити. Тому що круглий стіл був направлений і тема була пов'язана з дітками, з нашими рідними українськими дітьми. А правда, з нюансами. Тобто певна нюансіровка, ми зараз про це будемо говорити. 25 травня, ще раз також прошу вас, повертаємо, у нас машина часу у нас сьогодні в студії, да? Ми повертаємося 25 травня.
Ми все можемо.
Чим був викликаний спочатку зорганізувати от такий круглий стіл, кого ви запросили, хто прийшов і в основному про що говорили? От прошу.
Дуже цікава тема. <laughs> Знаєте, воно
Я по очах бачу, що ви вже в 25-му, 25-му, ви так 27, 27, 20...
По-перше, в нас, по-перше, почалась війна, і ми приїхали в інше місто. Нас вигнали з нашого міста, тому ми зараз опинилися у Вінниці.
Тимчасово.
Тимчасово, да. Ми дуже чекаємо на повернення, дуже хочемо повернутися.
Тимчасово.
Але і ось коли ми зараз знаходимося в Вінниці, коли дуже багато людей роз'їхалися зі своїх міст і знаходяться в інших містах, ми розуміємо, що дуже багато питань стає не на часі. І як нам говорять, от освіта дітей з особливими освітніми потребами, вона теж не на часі, що треба трошечки почекати, щоб було вже фінансування, щоб були фахові спеціалісти, щоб це от настав той час.
Угу. Щоб ви, в першу чергу, повернулися додому, щоб ви от на свою територію, що діти не можуть чекати, діти не можуть чекати.
А ми не можемо чекати. Ну, ми дійсно не можемо чекати, діти не можуть чекати. Вони розвиваються, вони ростуть, вони не можуть затриматися у часі і почекати, коли наступить оцей час, коли вже їм можна буде навчатися. І тому підняли ось це питання про якість інклюзивної освіти. Тому що коли ми опитуємо, надсилаємо запити по міністерствах освіти, по школах, по департаментах, Знаєте, така дуже гарна картинка вимальовується. Дійсно, в дуже багатьох школах є інклюзивні класи, створені інклюзивні групи, є асистенти вчителів, є корекційні педагоги, які працюють з дітьми. Але коли ми починаємо розмовляти з батьками цих дітей, з вчителями, які навчають і працюють в цих інклюзивних класах, з асистентами вчителів, які намагаються співпрацювати, картинка зовсім інша.
Зовсім інакше.
Зовсім.
Які питання, все, знову таки ми там в 25 травні, які питання якщо так можна взагалі їх розділити, умовно хоча б, найголовніші, які вимагають найпершого вирішення?
Угу.
От най-най-найперше вирішення, що нагальні питання, як ми говоримо, про що говорилося, що витягувалося на стіл?
Саме перше питання – це було питання про асистента вчителя.
Угу.
Як з'ясувалося, такої спеціалізації зовсім немає в переліку. І тому це просто посада в школі. І, звісно, на цю посаду призначають фахівця, який має педагогічну освіту або корекційну освіту, спеціальну освіту. Але це не зовсім правильно, тому що він має цю освіту, але він не знає, як працювати. Його не навчали бути асистентом вчителя. Розумієте?
Угу.
Його навчали бути або логопедом, або дефектологом, або вчителем якогось предмету, але його не навчали бути асистентом. І він не розуміє, що йому робити в цьому класі і як себе поводити, щоб бути корисним і дітям, і оцій дитині з особливими освітніми потребами, і вчителю. Ось це було найголовніше питання. Престижність асистента вчителя.
Угу.
До речі, з цим зголосилися і університети, і вони дуже хочуть взяти участь у розробці стандарту такої спеціальності і рекомендувати Міністерству освіти внести таку спеціальність іменно в перечень спеціальності по педагогічним кадрам. Інше питання було, ну, це таке <laughs> фінансове.
Угу.
Чому ми питали, як змотивувати вчителів і асистентів вчителів працювати в інклюзивних класах, щоб витрачати дуже багато свого власного часу на свою фахову освіту для того, щоб якісніше надавати знання дітям. Перше, за що нам казали, це зарплатня, що вона на дуже низькому рівні, а у асистента вчителя зовсім на низькому рівні, і вони не мають можливості ані підвищувати свою кваліфікацію, ані отримувати гарну зарплатню для того, щоб працювати.
Тобто, якщо брати зарплатню і відносити в перелік мотиваційних моментів, то це зовсім не мотиваційний, а антимотиваційний.
Це зараз так.
Виходить так.
Так. Немає престижності і плюс немає зарплатні, то немає за що зацепитися.
Ну, тому що оце от асистент, от за асистент, та, і ти по табелю, по рангам, по табелю ти дивишся, асистент, ага, дуже просто, тут написано так-то і так-то, і все.
Асистент. Так. І все.
І ти нічого не можеш зробити.
І нічого не можна зробити з цим.
Угу.
Ще одне питання, яке піднімалося, це навчання студентів. Тому що зараз студенти навчаються більш за теорією. В них дуже мало практики і особливо мало практики в інклюзивних класах, і вони стикаються вже з тим, коли приходять до школи і потрапляють от в такий інклюзивний клас. Вони стають вчителем, але немає такої освітньої програми в інститутах, яка б навчала учителів всіх предметів, як працювати в інклюзивному класі. Вони вивчають свої предмети і все.
Угу.
А як працювати, у вас буде потім асистент вчителя. Так він теж нічого не розуміє.
Угу.
І вони якби і навчаються за програмами, їх знайомлять з нозологіями, говорять, що такі діти є, такі діти будуть. Але як побудувати цю програму, як її модифікувати, як її адаптувати під кожного учня, ось це так дуже-дуже-дуже маленько щось там говориться і все.
Угу.
Це не вивчається.
Ну отут же ж на перший план виходить, от ви проговорили, я скажу трошки іншими словами, на перший план виходить індивідуальний підхід до кожного учня.
Так.
Хоча ця фраза «індивідуальний підхід» говориться студентам педагогічних університетів, починаючи з першого курсу, що ви маєте до кожного учня знайти індивідуальний підхід, враховуючи, що їх там у вас 25-30, от 25-30 індивідуальних підходів.
Так. 38-40.
Ну, добре, нехай я буду оптимістом, давайте так, 25-30, да? От, і всі кивають головою, кажуть так, так, так.
Так.
А насправді індивідуальний підхід дійсно має бути до кожного. І от я навожу приклад, в таких випадках я навожу приклад заняття в музичних школах.
Вот.
От в музичних школах ти не те, що зобов'язаний, це твоє щодення. Ти кожного разу, кожного дня, з кожним учнем займаєшся індивідуально. Нехай це буде скрипочка, фортепіано чи кларнет, як завгодно. Оце індивідуальне навчання. І ти тоді можеш чітко сказати, в мене один учень такий, другий такий, третій такий, і там вже йде і по психотипам, і так далі, і так далі, і так далі.
Але мені більш, Олег, подобається порівняння з оркестром.
Ну-ну.
Тому що в оркестрі в ньому всі інструменти різні, і в кожний грає свою партію, але дирижер настільки віртуозно робить всю цю роботу, що кожен інструмент звучить.
Є такі заняття, так. Але перед тим диригент в даному випадку, він отримує вже підготовлений матеріал.
Вот.
А підготовлений ким? Педагогом, який прозаймався і займається індивідуально. І проходить ті самі партії оркестра. Тобто ті самі...
Але ми не хочемо, щоб наші діти займалися індивідуально. Ми хочемо, щоб вони навчалися в класі.
Це ще одна складова розвитку у таких особливих дітей.
І до цього... Так.
Ще одна. Це, ну, ми між собою називаємо, і, в принципі, педагоги так само називають соціалізація. От момент соціалізації. Мені здається, що ми зараз в останній час дуже багато говоримо про соціалізацію, І ставимо її на перший план. А про уроки, рівень знань, розвиток, пам'ять, навички в тому чи іншому предметі ми чомусь якось. От головне, щоб людина була, дитинка була соціалізована. Ну, знову таки, я чуть вліз в цей ваш круглий стіл, який відбувався 25 числа.
Ні, це дуже круто, це дуже вірно, тому що мені теж бентежить ось це питання, коли вчителі говорять, ну головне ж в школі соціалізація. Ні, головне в школі навчання.
Угу.
Коли ми говоримо про звичайних дітей, які навчаються, от всі учні в класі, ви ж не говорите про їх соціалізацію, ви ж хочете їх навчити читати, писати, біології, географії. Чому дитину з особливими освітніми потребами, перш за все, треба соціалізувати?
Соціалізувати.
Її теж треба навчати. А для соціалізації є дуже багато інших місць, де вона буде соціалізовуватися. І це більшою частиною це буде вже забота, проблема батьків, які займаються цим, і інших фахівців. А все ж таки для мене в школі на перший план виходить навчання моєї дитини. І я хочу, щоб вона навчалася так. Я згодна, що вона не буде навчатися на рівні з усіма дітьми свого віку. Але вона буде навчатися. І вона повинна навчатися для того, щоб її майбутнє було, ну, доволі таки от щасливе.
Майбутнє було соціалізованим. От я би так сказав.
Так, тому що якщо вона не навчиться зараз читати і писати, що вона буде робити далі?
Угу.
То це ми все, ми ставимо хрест. Подивіться на статистику, скільки дітей після початкової школи з особливими освітніми потребами переходять в середню ланку.
Угу.
Їх кількість вже зменшується і чуть ли не на 50%.
Угу.
А в старшу школу або в профтехучилище це зовсім є одиниці. Розумієте?
В університети одиниці.
Де? Де вони?
Угу.
Ну, ми же їх навчали? Ні, ми їх соціалізували. І нічому не навчили за цей весь час, і тому вони не можуть піти далі, тому що вони не навчені.
Ви знаєте, мене можуть зараз закидати чим завгодно, і помідорами, і капустою, і чим завгодно мене можуть закидати викладачі, педагоги.
Згодна.
Скажу зараз таку тезу. Всі чудово знають саме такий термін – методологія.
Угу.
Є викладачі-методисти, які не тільки розробляють, не тільки працюють над методами, а ще і запроваджують в своїй горизонталі, в викладацькій горизонталі, педагогічно-викладацькій горизонталі. І мені здається, що отут у нас ну, ми просіли дуже сильно. Мені так здається, знову-таки, я не професіонал, я нікого абсолютно не хочу образити, але мені здається, що до тих пір, поки у нас не буде спецметодика, назвіть її якось інакше, може, не дуже гарно звучить спецметодика, методика роботи з такими дітьми, з дітьми з особливими потребами, Допоки у нас не буде такої методики, у нас рівня, про рівень ми взагалі не можемо говорити.
Угу.
Тобто це методологія. А методологія, ми чудово розуміємо, що це наукова робота, це серйозна наукова робота.
Згодна з вами 100% і не лише я, а дуже багато університетів нашої країни. Тому що коли ми робили запити, за якою програмою, за якою методикою навчають студентів, щоб вони працювали в інклюзивних класах, немає такої програми. Її беруть в спеціальній освіті, в корекційній освіті, але є загальна освіта, є спеціальна, є корекційна. Чому немає інклюзивної освіти, якщо є інклюзивні класи? Спеціальна освіта в спеціальних закладах, загальна в загальних закладах. Чому в інклюзивних класах навчаються за чимось, за змішуванням от всіх цих програм і методик? Тому, напевно, і результати такі, що вони не ах, а от просто нульові.
Добре, давайте тепер хоча б щось трошки позитивне давайте скажемо, а то подумають, що нічого позитивного немає і...
Позитивного дуже багато, тому що ми опитували батьків різних рівнів, ну, різних дітей в різних містах, і їх діти навчаються і в спеціалізованих класах, і в спеціалізованих школах, і на індивідуальній формі навчання, і в інклюзивних класах. І вони всі говорять: ми за інклюзію. Ми дуже хочемо, щоб наші діти навчались в інклюзивних класах. Ми бачимо за нею майбутнє. Розумієте?
Угу.
Тому що все ж таки, я дуже хочу, щоб колись там років через 10-15 це поняття як інклюзивна освіта, вона зникла, вона стала просто освітою. Щоб ми не відокремлювали цих дітей, щоб вони були разом всі учні.
Маю вас розчарувати.
Учень першого класу, неважливо, з якими він потребами. Він учень першого класу, він навчається там, і до нього стільки ж уваги, як до всіх учнів цього класу.
З такої позиції так, але, на жаль, маю вас розчарувати, тому що загальна світова статистика говорить про те, що з кожним роком дітей з особливими потребами народжується все більше і більше. Навіть на рівні генетиків, по-моєму, зараз ідуть дослідження, ну вже давно йдуть дослідження на Заході, це само собою, на Заході, в Сполучених Штатах, щоб зрозуміти, що є причиною, що є цим поштовхом. І, на жаль, а які, можливо, вам відомі, які засоби навчання або прийоми навчання, або прийоми підходів, наприклад, існують, наприклад, от у західних школах, у західної освіти? Щось вам відомо, ви щось знаєте, щось чули, можливо, навіть чогось і навчалися.
Так, я їздила по деяким країнам і переймала їх досвід, вивчала цей досвід. Мені дуже сподобалось у Данії, в Копенгагені, як відносяться до цих дітей.
Угу.
От їх не відокремлюють, вони навчаються разом і, знаєте, в них, ну, загалом в них якось навчання, воно більш життєве таке. От що тобі буде потребувати від тебе життя, от вони навчаються таким знанням і навичкам.
Прикладне.
Да, прикладне.
Дуже цікавий досвід у Польщі. Ось там якраз те, про що я вам говорила, там за дитиною спостерігають вчителі в школі, і цей процес якось він не відривається від навчання. І за дитиною спостерігають щодня на перервах, під час гри, під час уроків, і вже потім роблять комплексну оцінку, і тоді определяють, за якою програмою цій дитині краще навчатися. В нас
І найшвидше, напевно, це індивідуальна програма, яку пише індивідуально спеціально для дитини викладач або група викладачів.
да. Так. І потім він вже навчається за цією програмою.
Угу.
І ще дуже круто, що вони притримуються цієї програми. От теж ми теж цим грішимо, що ми написали дуже гарну індивідуальну програму для дитини, але потім чомусь не навчаємо за цією програмою, а навчаємо як всіх дітей в класі, тому що це якось, ну, це легше.
На загальній. До чого домовимося, договоримося навіть <laughs> скоріше, да? На нашому майданчику я вже можу прогнозувати. До чого ви договорилися? Чим закінчився круглий стіл? Результат цього круглого столу?
Дуже багато крутих ідей, от конкретних рішень для цього питання. І головне, що всі зголосилися, що треба створювати все ж таки робочу групу, треба всі ці питання описувати і все це лобіювати перед Міністерством освіти і науки України для того, щоб підвищити якість інклюзивної освіти в Україні. До нас будуть приєднуватися університети, по крайній мірі, 5 університетів дали згоду брати участь в такій робочій групі і розробляти як стандарт асистента вчителя, так і освітню програму по інклюзивному навчанню. Оце такі дуже круті кроки, і я дуже сподіваюся, що ми це зробимо.
А скільки часу треба для того, ви, напевно, також обговорювали, скільки треба часу для того, щоб написати таку програму? Хоча би теоретично написати.
Ну, теоретично це півроку, це як мінімум, тому що треба буде зібрати досвід з усіх.
Угу.
Здесь, знаєте, в чому труднощі? В тому, що це повинна бути програма для усіх вчителів, для всіх студентів, не лише там для початкової школи, наприклад, або там для якогось предметника, а це такий повинен бути алгоритм, який можна взяти любому вчителю і ввести його в свій досвід, і використовувати його на своїй практиці.
Угу. Угу. Тобто ви хочете сказати про універсалізацію?
Так. І до того ж, ця програма повинна бути адаптована для Академії безперервної освіти, щоб вони по цій програмі навчали тих вчителів, які вже працюють, так.
Можна було, можна було запросити.
Щоб було для них адаптувати, от так же, як для дітей з освітніми особливими потребами ми адаптуємо звичайну типову програму, так же і цю програму, яка буде величезна, її можна буде скоротити, щоб і ці вчителі навчалися, і їм було легше працювати в школі.
Угу. Що будете робити з вищими навчальними закладами?
Співпрацювати.
Також будете писати для них окрему програму? Запроваджувати?
Ні ми, це будуть робити вони, вони згодні з цим, і я ж кажу, що 5 університетів України дали згоду взяти участь в робочій групі і писати цю програму.
Вінницький також там є?
Ні, на жаль, ні.
Ха! От є про що поговорити.
Вони не відповіли на наш запит.
Не відповіли, да? Є про що поговорити. Ну що ж, ми на посмішці з вами закінчуємо ефір, хоча тема дуже серйозна, і я розумію, при нагоді, пані Ірино, при нагоді, через деякий час я знову запрошую, я хотів би вас бачити на ефірі, щоб знову-таки поговорити.
Із задоволенням.
Не будемо про це говорити, не будемо тормошити, нічого абсолютно не зрушиться.
Так, згодна, 100%.
Абсолютно. І не будемо забувати, діти ростуть кожного дня, кожної хвилини вони ростуть. І це значить потреба. Потреба в нас, дорослих, потреба в навчанні, потреба в класному, грамотному, педагогічному колективі, проблема в тютері, і щоб в тютерстві, щоб він був, і так далі, так далі, так далі. Є проблеми, треба їх вирішувати. Враховуючи, яка ви активна жінка, я переконаний, <clears throat> що ви не дасте нікому спокою ніякого в цьому питанні. Ще раз нагадаю, голова Херсонської обласної організації підтримки дітей з синдромом Дауна та їхніх сімей «Сонячні діти Херсонщини» Ірина Ханнікова сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Всім здоров'я, якомога швидше все-таки написати, створити, зробити і запустити найголовніше цю програму, щоб це наші діти.
Дякую. Наші.
Це наші діти.
І наше майбутнє.
Дякую вам, дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.